Емпурія Кастельо. Вон який городок. Історія зберіглася, яка була багато століть тому. Яка краса. Хух. Даже машини стародавні. Яка краса. Це просто обалдеть. Там ресторан. А он водичку пить який. Краник стоїть. Фонтанчик. Це беседка така ось. Від сонечка ховатися. Як зручно зайшов, і сонечко вже тобі не палить. Така краса. Просто круто. Як пахне повітря травами. Яка історія Каталонії. Стародавніх катар. Колодязь ось який. Музей який. Це просто фантастика. Камінь такий стародавній. Зберіглося все. Все зберіглося і реставрується. Який музей. Під відкритим небом музей, яке це все стародавнє таке покладено ще багато століть тому. Який музей.
Там вдалечі Емпуріабрава. Яка божественна велич і краса.